Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – швидкісна драбина, дитяча легка атлетика. Швидкісна драбина – відмінний нейротренажер для розвитку координаційних здібностей, швидкості, уваги, самоконтролю, просторового орієнтування і рівноваги. Багато фахівців уже давно використовують швидкісну драбину в корекційній роботі з дітьми, так як цей тренажер несе мега-користь. Займаючись на швидкісній драбині, ми тренуємо мозок дитини, допомагаючи йому швидко переключатися між різними видами діяльності, утримувати в голові моторну програму, а це означає планувати і контролювати будь-які дії, в тому числі й навчальні, відчувати своє тіло і керувати ним, правильно розраховувати розмір кроку і стрибка, а потім розмір букв на письмі. Звичайна ходьба. Вихідне положення, стоячи обличчям до сходів, ноги разом, руки на поясі, спину тримати прямо, дивитися уперед. один. Крок правою ногою в першу клітку сходів. два. Крок лівою ногою в другу клітинку сходів. три. Виконувати вправи до кінця драбинки. чотири. Повторити вправу з лівої ноги. Варіанти. Крок з високим підніманням колін. Наступна вправа. Вихідне положення, стоячи обличчям до швидкісної драбини, ноги разом, руки на поясі, спину тримати прямо, дивитися вперед. один. Крок правою ногою в першу клітинку сходів. два. Крок лівою ногою в першу клітинку сходів, ліву ногу приставити до правої ноги. три. Виконати вправу до кінця швидкісної драбинки. чотири. Повторити вправу з лівої ноги. Наступна вправа – вихідне положення, стоячи обличчям до сходів, ноги разом, руки на пояс, спину тримати прямо, дивитися вперед. один. Крок правою ногою у другу клітинку сходів. два. Крок лівою ногою у четверту клітинку сходів. три. Виконати вправу до кінця драбинки. чотири. Повторити вправу з лівої ноги. Ускладнення. Повторити ходьбу спиною вперед, виконати вправу з лівої ноги. Повторити ходьбу спиною вперед, вправу виконати з правої ноги. Вихідне положення, стоячи правим боком до швидкісної драбинки, ноги разом, руки на поясі, спинку тримати прямо, дивитися вперед. один. Крок правою ногою в першу клітинку сходів. два. Крок лівою ногою в першу клітинку сходів, ліву ногу приставити до правої ноги. три. Виконати вправу до кінця швидкісної драбинки. чотири. Повторити вправу, стоячи лівим боком до швидкісної драбинки. п'ять. Крок з високим підніманням колін.
Наступна вправа – вихідне положення, стоячи спиною до драбинки, ноги разом, руки на поясі, спину тримати прямо, дивитися вперед. один. Крок правою ногою в першу клітинку сходів. два. Крок лівою ногою в першу клітинку сходів. Ліву ногу приставити до правої ноги. три. Виконати вправу до кінця швидкісної драбинки. чотири. Повторити вправу, починаючи крок із лівої ноги. На малюнку розглянемо варіанти виконання вправ на швидкісній драбинці. На малюнку розглянемо варіанти виконання вправ на швидкісній драбинці. Для того, щоб розвинути компетентність учнів, дозвольте учням запропонувати варіант вправи на швидкісній драбині. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.